А ты не слушал, нет? Все равно, да?
Мне казалось, что так вроде нормально.
Должно быть.
Да. Я уровень четко выставил, там казалось на петличке <clears throat> действительно на максимум было выставлено.
На радио?
А у нас там всі водителі виявляють. Дядя Володя ж е, на таксі працює, Сережа теж, ну, бо він хотів сьогодні.
А правда, что вашего адвоката сегодня не будет?
Він каже, извини, друг. Азарова Азарова так ну, ну,
Не снимайте здесь, пожалуйста.
Добрий день всім. Привітик. Там. Хмарно, ви туди в село. Чого?
Які прогнози?
Жодних.
Ага, я знаю, он говорит. Что, писать будем? Идет? Идет, идет, идет.
А зачем адвоката побили?
Это самое, суд перенесли в связи с неявкой адвоката.
Ви не вважаєте це затягуванням справи?
Наскільки я розумію, в минулому засіданні е, Тітушко відмовився від Олійника і його захист став здійснювати адвокат Калмиков, який здійснював до цього захист всіх інших е, з- обвинувачених. Ну, в мене інформація, ну, про яка з різних е, джерел надійшла, що дійсно адвокат отримав травму. Е, Більш того, що щ- у нас є там певні, певні е, питання процесуальні, які ми уз- мали б узгоджувати в суді. Ми щодо них домовлялися ще зранку, ніяких підстав вважати, що судове засідання буде відкладено, не було, тому я думаю, що це все-таки правда, що з ним щось сталося. Мені він сам зателефонував, і, е, хоч до цього ми з ним спілкувалися там по, по, по деяких процесуальних питаннях, і ніяких підстав вважати, що буде затягнення, не було. І мені повідомили його підзахисні про те, що е, лист про захворювання адвоката, те, тобто адвокат передав, будучи в лікарні на е, спеціальному візочку для людей, які не можуть самостійно ходити. Е, Більше інформації немає, тому якщо дійсно людина постраждала, захворіла або з нею сталася якась травма, ну, це теж треба поважати, це об'єктивна обставина.
Вважаю, що тридцятого серпня судове засідання відбудеться і адвокат з'явиться в будь-якому випадку. А якщо не відбудеться, то знову ж таки все буде залежати від того, чи надасть він підтверджуючі документи щодо поважності своєї відсутності.
А його може хтось замінити, якщо він дуже сильно захворів?
Процесуально Його замінити ніхто не може, оскільки згідно чинного кримінально-процесуального е, кодексу е, заміна і відмова від адвоката повинна бути виключно у присутності адвоката.
І справа буде переноситись фактично.
Е, Я думаю, що тридцятого числа він все-таки з'явиться.
тридцяте серпня це ще все ж таки не осінь, тому ми сподіваємося, що все ж таки все це завершиться якомога швидше, незважаючи на такі от поламки долі. І тому ми сподіваємось на коротке завершення цього. Хоча поки що, ну, не виходить так думати. Все.
Дякую.
Погнали.